Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 57. Литовсько-українські війни. Ми мало що знаємо про литовсько-українські війни. Натомість ми знаємо, що Русь підпорядкувалася Великому князівству Литовському без якогось поважнішого опору. Ба більше, державною мовою у новій державі, Великому князівстві Литовському, Руському, Жемайтійському та інших князівств стала українська мова. Ще ми знаємо про криваві війни українських та литовських князів проти лехітських племен під польською короною. На те, що не було тяжких воєн між українцями та литвинами, я бачу три такі причини. Перше то те, що через княжий розгардіяж, через княжі баранячі бійки та безперервні княжі переходи з уділу на уділ та княжі піратські напади одне на одного, Київська та Галицька держави заслабли. Друга причина то те, що князі не навчили наш народ, що ми є русини-українці та маємо непорушно триматися власної національної держави. Третя причина то етнічна спорідненість литвинів та русинів-українців. Бо ті литвини то є русини-українці Білої та Чорної Руси, Полоцького князівства держави. А також русини-українці приходні, переселенці із Поморської та Полабської Руси. Мабуть, саме їхні князі посіли Полоцьк та Мінськ, бо, мабуть, мали на те якесь спадкове право. Щодо церкви, то церква не вчила нас, бо Київську церкву якимось дивним правом загарбали грецькі попи-окупанти. Грецький Стамбульський, чи тоді ще Константинопольський патріарх висвячував Києву митрополитів та наказував тим митрополитам їхати до Володимира на Клязьмі чи до Москви і там сидіти. Тобто київські православні греки-митрополити з наказу свого грецького псевдовселенського патріарха сиділи у Москві. Єпископами на Україні теж у більшості були греки. Вони зробили все, що могли для того, щоб розвалити Київську Русь. Національно ненавчені наші спільні посполиті люди були переобтяжені безперервними княжими баранячими та піратськими війнами. Тому ті люди не цінували свого державного українського життя. Українці не бачили тої ваги, яку мало власне національне життя. Тому українцям значною мірою було байдуже, який над ними сидітиме князь.
Ще й тепер, у 2022 році, псевдорусини-московити йшли на Україну зі сподіванкою, що нам буде однаково, яка над нами буде держава. Але від 1991 року українці вже трохи побачили, що таке власна національна держава зі своєю національною мовою, та й здивували московитів. Тепер коротко про етнічну та мовну спорідненість русинів та литвинів. Правдоподібно, литвини то були русини з Полабської та Поморської Руси. Прочитаємо про це уривок із книжки Святослава Семенюка. За часів Отона III розпочався справжній геноцид полабських слов'ян. Від 990 року не було жодного року без походу саксів на бодричів. Причому найбільшу роль у процесі фізичного винищення місцевих русинів відіграли поляки та чехи, що разом із саксами брали участь у кожному каральному поході на Славію. Це, до речі, один з вагомих доказів того, що бодричі не могли належати до лехітських племен, бо поляки намагаються привласнити собі ту нашу історію. Лише за один 993 рік таких походів було аж три, а найбільшим з них був похід 995 року. Далі автор наводить цитату. 995 год король опустошал землю ободритов, разрушал города и крепости. На помощь ему пришли Болеслав, сын Мешко, с большим войском, а также чехи с сыном другого Болеслава, Аналес Гільдешименсес. Рік 990, 993, 995. Святослав Семенюк наводить цитату у російській мові. Як бачимо, московити вже давно й наполегливо працюють, щоб присвоїти собі історію полабських та поморських українців. Те саме й поляки. Польські імперіалісти говорять, що раз Збручанський ідол стоїть у Кракові в музеї, і такий же самий Бог стоїть в Арконі в музеї, значить, все від Аркони до Збруча, а то і до Дніпра польське. Збручанський ідол то слав'янський чи український, ще треба то дослідити, Бог Святовит. Його знайшли десь на Збручі, але стоїть він у Кракові в музеї. І в Арконі такий самий стоїть. Але я бачив того самого Святовита у Свиднику в українському музеї, а там лехітських племен нога не ступала.
Одночасно у 995 році чехи здійснили напад на столицю білих хорватів місто Любеч, тепер Лібіце в Чехії, знищили державу славників і посунули кордони свого князівства до Високих Татрів. 990 роки – це походи Володимира Великого на хорватів, коли Володимир Великий на спілку з Болеславами польським та чеським розібрали державу білих хорватів. Тоді Володимир посунув державу Київської Руси на Сілезію аж до Лаби. В ситуації тотального винищення не тільки бойки, а й бодричі масово подалися на схід. Ще за часів Рюрика смоляни, які були у складі його дружини, заснували Смоленськ. Тож багато бодричів у кінці X століття рушили саме туди. Автор подає, що Рюрик то був королевичем бодричів. Йому не стало місця, його брат вигнав. І він скористався з пропозиції новгородців посісти їхній княжий стіл, бо Рюрик мав на те право, бо був, забув ким, чи сином, чи онуком новгородської княжни, що вийшла заміж до бодричів. Судячи з наявності міста Любеча у Білій Хорватії, Поморській Русі, тепер то місто Любек, та Київській Русі, так Любечем і залишилось, більшість з них, принаймні вагри, осіли навколо Любеча. Найзнатніші роди, користуючись родинними зв'язками з київською правлячою династією, подалися до Києва. Цей район донині називається Бодричі. От я не знаю, може дивиться хто із знавців київської історії, чи з якихось дідичних киянів, що знають історію, то підкажіть, де той район Бодричі, бо я не знаю. Тепер порівняймо мови литовську і українську. Чи схожі вони? Ні. Тож, чи могли завойовники литвини перейти зі своєї мови на незрозумілу їм українську мову? В жодному разі ні. Таке можливо тільки тоді, коли мова завойовників і завойованих була однакова, або дуже-дуже близькі одне до одного. Сучасна литовська мова то є мова племен акштайтів та жумайтів, та може ще інших, не сильно я знаюся на тому. А питання, де ж поділися ті литвини, що говорили руською українською мовою? Руські племена ругів, вільців, вагрів, бодричів, лютичів прийшли з Поморської та Полабської Руси до Білої та Чорної Руси. Їхні князі посіли княжі столи у Менську та у Вільні. Мабуть, те Вільно від вільців, мабуть, вільці його заснували.
Білоруси ще й дотепер сперечаються, хто ж вони такі, чи вони слов'яни, чи вони ослов'янені балти. Які були стосунки між прийшлими з Балтики руськими племенами ругів, вільців, вагрів, бодричів, лютичів та інших з місцевими руськими українськими племенами кривичів, дреговичів, полочанів, радимичів та балтицькими племенами акштайтів, жумайтів та іншими, те все ще треба дослідити. У 1795 році землі Великого князівства Литовського відійшли до Московщини. Московити зробили все можливе для того, щоб спотворити історію Великого князівства Литовського. Племена Білої та Чорної Руси стали називатися білорусами. Балтицькі племена акштайтів, жумайтів та інші стали називатися литвинами. Думаю, що історія Великого князівства Литовського буде досліджена та написана після того, як Білорусь стане вільною, та ми матимемо доступ до московських архівів. На цьому, пані та панове, завершимо 57-му частину. Всім дякую за увагу. Слава Україні!